Та-дам! Друзі, я знову в Польщі. Так сталося. Ну, що поробиш? Життя вкладає корективи в мої плани. Одним словом, я приїхав, і це моя спроба номер 2. І одразу йду по агенціях шукати собі роботу. І ви будете свідками всіх моїх пригод. Ще й приїхав такий не надто хороший час. В плані тому, що там вихідні, свята. Але це все в мене продумано. Все так має бути. Добре, їдемо. Так, обійшов десь біля 5-6 агенцій. Десь залишив свої CV. От, з деякими поговорив, от деякі не затрудняють українців. От, але, в принципі, все нормально. Їх тут ще є багато, тому ще на завтра в мене теж є список агенцій, куди маю піти. Другий день моїх пошуків, обійшов величезну кількість агенцій, більшість з яких українці не працевлаштовують, а ті, що працевлаштовують, то там якась одна-дві вакансії, то або за межами Gliwice, або щось таке, що я не роблю. Там водій цього, як його, погрузчика. Шукаємо далі, не втрачаю надію. Так, другий день пошуків підходить до кінця і, здається, я знайшов то, що мені більш-менш підходить. Шукав по багатьох агенціях. Тут в Gliwicach їх є, ну не знаю, напевно, штук 20. Я обійшов десь, ну, напевно, 15. От, і в одній з них, але більшість з них бере тільки на роботу, беруть тільки поляків, відправляють там на Голландію, на Німеччину. І навіть тих поляків, яких вони працевлаштовують тут в Польщі, <clears throat> вони теж тільки їх беруть, українців не беруть. Тих, що беруть українців, кілька, і в усіх або нема вакансії, або нема в Gliwicach вакансії, або буде. Ну, коротше, щось якось несерйозно, не розумію ті агенції, які тут сидять, і в них нема. Ну, от, наприклад, агенція в Gliwicach, а в Gliwicach, ну, українців не працевлаштовують. Ну, і я так розумію, що і поляки, а хоча, може, поляки працевлаштовують, неважливо. Так от, в одній з агенцій, яка працевлаштовує тільки українців, тільки поляків, мені дали таку листівочку іншої агенції. Вона сказала, а ця агенція працевлаштовує українців. Думаю, окей, зайду. Це вчора було, сьогодні я вирішив зайти. Вона знаходиться в місті Gliwice по вулиці Корфантего 25. Вона називається Транк Валдер. Знайомий, як якийсь є діджей, чи був діджей Френк Вайлдер. От, і Зайшов до них. Показали мені всі вакансії, які в них є, в них дуже крутий вибір. Я так розумію, що агенція ця дуже велика, тільки чому я про них ніколи не чув, не знаю. Вони сказали, що в них є більше 40 представниць по цілій Польщі. Одним словом, вони мене зацікавили, я їх зацікавив, ще їм там трошки показав свого YouTube каналу. Їм було цікаво. От. І вибрав я вакансію, яка відправляє мене в місто Гожув на завод, який називається Фауреція. Про завод я чув, щось ніби не чув поганих відгуків, ну подивимось, що з того вийде. От так що їду. Робота, так розумію, подібна до моєї, на якій я працював. І, в принципі, щось таке шукаю там, зважаючи на різні обставини. От шкода, що нічого не вийшло в Gliwicach знайти. Але що поробиш? Так от. Побачите далі все, <clears throat> що зі мною відбувається. І як моє місце нове проживання, моє місце нової роботи і так далі. Всім щастя, слідкуйте. Дуже симпатичне містечко. Не хочеться, але треба виїжджати звідси. Але хотілося б ще тут лишитися. Попрацювати, але, на жаль, я бачу, місто мене не хоче. Тому їдемо далі. Підкорювати щось нове і цікавіше. О, що вам покажу вуличку Звичайства. От така вона симпатична. Виходимо. Тут темрява. Тому тут можна. Ну, ніфіга не видно. Холодильничок. Десь мої сосиски. Темно, бачите? О, засвітлилось. Там мої сосиски, більше нічого тут не кладу. Окей, холодильничок, ладно. Нічого страшного. Кухня, кухня. Добрались до кухні. Заходимо в кухню. Тут щось горить у когось. Дуже добре. Ага, а тепер дивіться. Стиралочка. Фух, але диму. Щось тут пригоріло. Я офігею, хтось завтикав макарони чи що? Викласти, блядь, чи що? Я просто. Виключу хоч, бо вже горять, горять макарони. Одним словом, хорошо, уберите за собою, це є кухня. Тут живе, я не знаю, в цьому хостелі, напевно, чоловік 50. Як тут можна щось їсти? На це крісло навіть не можна сісти, на цю табуретку. Цей столик, не знаю для чого він. І оце просто гість програми. Не знаю скільки, 8-10 мішків сміття, яке ніхто не забирає. І тут якийсь склад, я не знаю. І знаєте, як це все називається? Не кухня, це шатня.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел?